Ми всі ті речі хочемо вас, поки ще не почався там в повній мірі тренувальний процес, да, поки у вас немає режиму, чимось привітати вас, легенько так привітати. А якщо будуть офіційні заходи, значить завтра буде.
Я дома, там между
Я не знаю, кому давайте тільки.
Дякуємо!
Ворота легенько, з воротами легенько.
Так. Ну що, Катерина? Так, а давайте тепер на колективну фото, тільки ти, може, скажи сам, бо тут не это, туди, да, вийдемо? Да, давай, давай, давай. І на перший план, звісно, отакий логотип. Центральну частину не їмо.
А, ясно.
Центральну частину залишимо на пам'ять.
Уже рядом, бачу, удобно.
Володимир Васильович, пару слів скажете нам?
Будь ласка.
А вони фотографуватися просто.
Добрий день. Так. Тож, по дорозі можна йти.
Ні, по дорозі, по дорозі. Да.
Володимир Васильович, розкажіть сьогодні свято селища, що для вас сьогодні взагалі свято, бо ви дуже багато зробили для селища. І які ваші плани, перспективи ви і вашої команди?
В принципі, ми настільки звикли перемагати у чемпіонаті України, що в цьому сезоні плануємо також виграти. Плани.
А європейські плани у вас?
Європейські плани, ми хочемо грати за збірну України. У нас всі дівчата, вони збірниці України. Якщо ви чули, там зайняли 5-те місце на чемпіонаті світу. В цьому році знову буде чемпіонат світу, куди, можливо, нас відправить Федерація футболу України. І ми сподіваємося на це, по крайній мірі. І от хочемо, щоб вони були успішними і в Європі, і в світі. Але ж, якщо виживемо, отак скажемо.
Навіть таке питання стоїть, то вам не допомагають, да?
Навіть таке нам питання таке стоїть щороку. От ми 6 років підряд чемпіони України. Єдина команда в Київщині, яка виграє чемпіонат України в вищій лізі з ігрових видів спорту. А ми шукаємо, ходимо з протягнутою рукою, і допомагають, як правило, чужі люди, які просто
З протягнутою рукою постійно. Зрозуміло, да.
сподіваємося.
Всього найкращого, да.
Добре, все, дякую.
Удачі вам.
Дякуємо вам.
Ні, вам туди, вам туди, вам туди.
Да, держать. Можна і не держать, можна держать.
Ні, там вас не видно, отуди, з того боку. Да, бо вас не видно зовсім.
Вот так.
А представник федерації, ну, якось поміняйте жіночку. Поміняйте жіночку, поміняйтесь місцями. Не симетрично, поміняйте жіночку місцями. Дякую.
Дівчата, швидше!
Так, готуємось. Ще, ще. Всі посміхаються. Так, секундочку.
Щас, щас, чекайте ще.
А ці на фоні нас.
Ще посміхаємось. Дякую.
Ой, вам дякуємо.
Хто там тортом ще хотів фоткатися?
Дякуємо.
З тортом уже всі, так? Да?
Нет.
Дівчата, дівчата, ну на хвилиночку, на хвилиночку. Це медаль, що це у вас за медаль? Це за перше місце?
А можно полный рост, пожалуйста?
За перше місце в чемпіонаті України. Можете показати? Покажіть, будь ласка. Це ви виграли чемпіонат 13 року, да? Ми вас вітаємо з цим. А грамоти це що?
Це, ну, як до.
Так само, за перше місце, да? Ми вас вітаємо.
Ви для чого це робите?
Це ми для інтернету інтернету.
Ззаду активно тебе бігають, дуже активно рух.
Шут.
Не жіночий, а міні-футбол.
Мені футболу всього.
Ми в нього запитаємо. Я зараз у нього запитаю.
Що ви хочете?